Те, як обходитися з цими складностями, як допомагати фахівцям, як допомагати одне одному, тому що е, не секрет, що в роботі з людьми одна з, один з побічних ефектів – це професійне вигорання. Тобто це те, що нам важливо про що турбуватися, думати і допомагати одне одному.
Всеукраїнський фонд відкрив центри психологічної допомоги «Крок назустріч». Наразі вони працюють в п'ятнадцяти містах України. Ми плануємо і вже починаємо проводити психологічну допомогу для всіх постраждалих від АТО. Тобто це військовослужбовці, їх сім'ї, волонтери, організації, які є дотичними до цього, переселенці, тобто всі ті, хто є постраждалими від подій, які зараз відбуваються.
Важко просити про допомогу, тому що, ну, правда, вони звикли справлятися зі всім самі. І тому частіше за все, от, щоб наважитись і сказати, що потрібна допомога, то теж треба бути сміливим і якось розуміти, що сам не справляєшся. Люди точно змінюються, і час проходить, і, ну, якісь людські штуки працюють в тому. Там різні форми роботи, як і індивідуальні консультації, так і групова робота, так і е, робота з сім'ями теж проводиться.
Дуже важливі такі центри, тому що е, я знаю цих людей, ці психологи є е, членами асоціації психологів, тобто вони є професіоналами. І я знаю, що е, саме професіонали, бачите, вони працюють, багато хто з них працював у військовому госпіталі волонтерами, багато хто з них працював під час Майдану з хлопцями, багато хто є лікарями практикуючими, які працюють у, військ... у психіатричній лікарні з військовослужбовцями, які повертаються з АТО. Тому я знаю, що цей центр, він так як є вже анонімним, він дуже потрібен, тому що багато хто з хлопців повертається, вони справді тримають проблеми в собі, вони бачили дуже страшні там речі, самі родичі бачать так само багато страшних речей, тому що вони дуже переживають, і самі ці емоції, які вони утримують в собі, поки їхні рідні там, їм потрібно комусь, можливо, навіть розказати. Наші психологи-волонтери, дуже їм велика шана і уклін за те, що вони справді взяли за цю справу.
Це питання того, як людина живе, це як людина справляється з особистими складнощами. І тут досить важко, тому що поставити себе на місце, зрозуміти, що таке втратити житло, що таке втратити когось з сім'ї, що таке втратити надбане роками, це досить важко. І в цьому плані допомога має бути, і вона потихеньку здійснюється комплексно. І ми стараємося взаємодіяти, співпрацювати, щоб кожна з організацій, кожна з структур могла надати свою частину тої допомоги, щоб людина могла себе відчувати, ну так, в комплексі, захищено, безпечніше, щоб легше подолати той стрес, ті проблеми, ті складнощі, з якими зустрілася, коли довелося змінити місце проживання, коли довелося стикнутися з досвідом бойових дій чи з досвідом втрати там, майна, близьких людей. Звичайно, тут потрібна комплексна допомога фахівців.